Волонтери табору «Будуємо Україну разом» облаштовують укриття в Мені. Зі слів адміністратора табору Євгенія Шатілова, це вже друга група, що заїхала на об'єкт. Каже, кожна складається з 10 волонтерів.
7 днів проходить, ці волонтери їдуть, приїжджає наступна група волонтерів. От так, щоб всі і не втомилися сильно, і змогли виділити час, тому що зараз весна, хтось працює, хтось навчається, і не всі можуть там приїхати на тривалий період часу.
Це укриття, за словами начальниці відділу культури Світлани Шелудько, було в дійсно поганому стані.
Ви ж вже попали на територію, коли вона вже більш-менш в нормальному стані, але це була і сирість. Ці ж укриття нам досталися вже в таких жахливих умовах. Це просте підвальне приміщення.
Євгеній пояснює, облаштування укриття проходить в рамках програми «Спроможні та сильні». Реалізує її фонд «Східна Європа» за підтримки Швейцарії. Волонтери планують закінчити роботи за 6 тижнів. За цей час участь в них візьмуть 60 волонтерів з різних регіонів України, а також з-за кордону. До них долучаються і місцеві волонтери. Координатор будівельних робіт Роман Гичун розповідає, як проходить їхній робочий день.
Наш робочий день насичений. Починаємо ми з 9:15. Традиційно всі волонтери розподіляються по майстрах. За кожним одним чи двом волонтером закріплений майстер, який пояснює йому, що робити. У нас є план виконання робіт, і до обіду ми працюємо, годину відпочиваємо і продовжуємо до 16:30.
Наразі вони займаються демонтажем старої електропроводки, зачищають стіни та підлогу. Всього зараз на об'єкті понад два десятки працівників. Серед них Меттью. Він вперше приїхав до України зі Сполучених Штатів Америки.
Well, I wanted to help support
Я хотів допомогти, підтримати Україну, особливо з урахуванням того, що відбувається зараз.
Ukraine, especially with all the things that are happening right now.
Я думаю, це дійсно потрібно.
It's really needed. I essentially just went on Google and searched, like, hey, is there any volunteer opportunities?
Я просто загуглив, чи є якісь можливості для волонтерів, і знайшов цю організацію.
And I found like this organization, and it seems like they help like rebuild, and it seems like something that seemed really interesting and really cool to do.
Вони допомагають відновлювати, це здалося мені чимось цікавим і справді крутим.
And so I did it.
Тому я просто зробив це.
I don't know. <laughs>
Для волонтера Вадима Вовка ця поїздка з буром не перша. До мене він приїхав зі Львова.
На буртабори я вже їжджу досить давно, вже з 22-го року. І, умовно, бур для мене став частинкою життя. І коли я приїжджаю додому на перерву, умовно, то мені немає що робити. Я тільки чекаю, поки мене покличуть на якийсь буртабір, щоб поїхати. Бо тут весело, тут волонтери, тут дуже багато нових знайомств заводиш собі, і з якими ти на майбутньому можеш далі продовжити спілкуватися і їздити на табори разом.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.